Вітаю! З вами Олена Великодна, керівник дитячого центру «Розумничка». Я створила цей канал, щоб розповісти більше про методики дитячого центру. Адже батьки приводять своїх дітей на заняття з однією ціллю, щоб отримати результат. Буду розповідати про те, як вести заняття, про нюанси на заняттях, про різні круті методичні штучки, адже я теж за освітою педагог та ще й з відзнакою. Перед вами чудові в'язані галявинки. Ще коли я вела групові заняття вдома з раннього віку, я помітила той факт, що одразу починати заняття з дітками раннього віку досить складно. Їх потрібно на це заняття налаштувати. Я починала з сенсорних коробочок. Це такі бокси, які наповнювалися різними крупами: манка, сочевиця, горох, кукурудза. Потім, коли мені довелося переглянути прайс на свої послуги, я вирішила внести нові методичні розробки та матеріали на свої заняття, щоб довести перш за все собі, що регулярно піднімати прайс на свої послуги – це ок, особливо коли ти регулярно вкладаєш в себе. Тому я вирішила розпочинати з таких от галявин, на яких вже є ліс, річка, город. На галявину приходять і домашні тварини, і свійські. Якщо ми говоримо про домашніх тварин, то ми опрацьовуємо з дітками, хто як говорить, назви їхніх дитинчат, хто де живе. Якщо справа йде про лісних тварин, то ми говоримо теж про їхніх дитинчат, де вони живуть, відпрацьовуємо гучність мовлення, звуконаслідування і багато чого іншого. Галявинка має ще одне важливе значення на початку кожного заняття – це об'єднувальне, тобто вона налаштовує діток на початок заняття. Як я вже розповідала, я не рекомендую з малючками вганяти їх одразу в строго структурований режим заняття одразу, адже кожен із них прийшов зі своїм настроєм, як і їхні мами. Так, ідемо до галявинки, сідаємо в коло і спокійно налаштовуємось на заняття. В нашому дитячому центрі це відбувається наступним чином. Приходять тваринки і вітаються з кожною дитинкою. Привіт, Аліса, привіт, Артемчик. Таким чином, дітки згадують імена всіх, хто є сьогодні на занятті, налаштовуються на заняття і створюється атмосфера така дружня, спокійна, комфортна, затишна. Галявинка займає не більше 6 хвилин від заняття, але після неї всі стають вже радісними, спокійними, натхненними і спокійно переходять до своїх столиків вивчати математику чи будувати стільчики та столики з кубиків та цеглин. Правильно розпочати заняття дуже важливо, як і його закінчити. У нас в дитячому центрі «Розумничка» є різні види галявин, і кожна з них відповідає певній пори року. До них є так само в'язані аксесуари, це і в'язані дерева, Ось і в'язані кущики. До речі, що хочу сказати, що насправді дуже зручно, коли всі матеріали не пришиті, а їх можна окремо взяти і поставити, перекласти. Також у нас є морська галявина, куди ми викладаємо мушлі, коралі, морські зірочки, різні камінчики, а також різних морських мешканців. Галявинки можуть бути різні за розмірами, їх можна зв'язати як самостійно, попросити маму, купити спеціальний в'язальний майстер-клас чи придбати вже готовий у в'язальниці. Головне, звертайте увагу, щоб основа була цупкий фетр. Ці килимки дуже легко прати в пральній машинці, можна віджимати на низьких обертах, а також обробляти паровою праскою, все з ними буде гаразд. Я люблю, щоб в моєму дитячому центрі були тільки багатофункціональні матеріали і методичні посібники, універсальні. В мене немає тут жодної речі, яка б доставлялася раз в рік для якогось одного якогось завдання і тільки з однією ціллю вразити батьків. Стосується і галявинки. Вище я розповіла, як ми її використовуємо на заняттях раннього розвитку. Цю галявинку у нас використовують і на комплексному розвитку для трьохрічних дітей, і на заняттях з англійської мови, і на заняттях з підготовки до школи. Більше про її функціонал я розповідаю на своєму тренінгу «Навчання педагогів раннього розвитку». Якщо вам цікаво, де я замовляю свої в'язані галявинки та всі аксесуари до них, пишіть мені в Instagram, посилання я залишу під цим відео і я залюбки поділюся. З вами була Великодна Олена, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.